Привіт, я вчитель Андрій, це моє шістнадцяте відео а, про вивчення англійської самостійно. Е, ну, відразу хочу сказати, я б не зміг. Тому що це, ну, треба, я не знаю, яким бути е, впертою якою людиною, якою самоорганізованою. Це треба дуже, дуже бути організованою людиною, щоб це зробити. Я так не можу. Я, наприклад, е, зміг це зробити тільки в університеті, коли в мене була програма, були вчителі, вчителі були, була дуже гарна організація роботи. І ось коли мною керували, я вивчив англійську досить непогано. А самостійно вчити англійську набагато складніше, тому що, по-перше, ви не знаєте, чи правильну англійську ви вчите. Можливо, ви читаєте правила якісь і приклади, але ви, можливо, не розумієте, чи правильно ви, чи правильно, якби, ви пояснення ці сприйняли, чи, можливо, ви свою якусь граматику там у себе вибудовуєте в голові. Те ж саме стосується і це, ну, граматика більш-менш в англійській зрозуміла, і там все більш-менш логічно. Що стосується вимови, це більш критично, тому що у нас було два роки в університеті, ми займалися фонетикою, ми вимовляли і вчили, як вимовляти будь-які звуки, вчили інтонацію у реченнях і в словах. І це було не дарма, тому що, ну, потім ти, ти це все робиш на автоматі, тобі не треба там нічого задумуватись над цим. Ти, я можу будь-яке слово написати в транскрипції, не, ну, не дивлячись у словник, коли я знаю, як воно вимовляється. І так само я дуже добре читаю по транскрипції, а багато хто не може, тому що вони точно не знають, їх ніхто не коригував. Тобто, якщо ви думаєте, що ось я послухаю зараз дуже багато, онлайн можна почути, е, ну, натиснути клавішу і там скажуть, як вимовляється це слово. Але е, те, як воно вимовляється, тут є аж декілька моментів. По-перше, е, там іноді зовсім не стандартна вимова, скажімо так. Я чув е, варіанти, які взагалі не схожі навіть на нормальний, на нормальну вимову, як вона записана в Оксфордському словнику.
англійської мови в транскрипції. Тобто іноді ці диктори, ті, хто записують цю вимову, де там до додатків чи куди-небудь, вони вимовляють, як вони вимовляють, як їм зручно це слово, наприклад, або як вони звикли. Хтось там каже так, хтось едак, і ну, це, це перше. По-друге, як ви почули, можливо, іноді, я пам'ятаю, теж у нас на заняттях в університеті нам кажуть, як казати звук. Я начебто його повторюю, але мені вчителька каже, ні, неправильно. Хоча начебто я роблю, ну, точно так, як вона мені каже. Але вона каже, ні, неправильно ти зробив. Я знову повторюю, начебто за нею чітко. Вона каже, ні, не так зробив, отак, там язик підніми чи ще щось зроби. Тобто фонетика – це теж доволі така складна штука, і краще, щоб вас контролював хтось, щоб вам пояснював і роз, ну, вас перевіряли, як ви щось вимовляєте, бо, можливо, ви теж видумали якийсь свій там пронаунс і вимовляєте, як вам зручно, або як вам хочеться, або як ви можете. Можливо, ви можете, але ви не знаєте, що це неправильно. І це теж така от проблема для тих, хто вивчає самостійно. Взагалі, я ну, дуже поважаю тих людей, які вивчають англійську самостійно, тому що це дуже-дуже важка робота, я впевнений в цьому. А, ну, але я не розумію, скажімо, їх, тому що ну, це займає дуже багато часу, дуже складно, краще, ну, хоча б якийсь час, хоча б якийсь час е, позайматися з вчителем, щоб він вам поставив правильну вимову, щоб він вам пояснив ті правила, які ви не розумієте, або, можливо, ви думали, що розумієте, але ні. Е, можливо, є якісь нюанси, в яких ви плутаєтесь, або ви навіть не знаєте. Тобто, коли вчитель з вами починає говорити, починає з вами працювати, він знаходить у вас ваші проблеми, якщо вони є. Якщо їх нема, добре, прекрасно взагалі. Ем, тому, що дає вчитель? Вчитель дає контроль, вчитель дає чітке пояснення правил, і вчитель вам дає напрямок, куди рухатись і як рухатись. І Вчитель – це функція така, знаєте, як наглядача, який постійно буде тебе мотивувати, підштовхувати. Тобто, ну, хтось, хто буде за тобою наглядати і не дасть тобі байдикувати. Тобто я вам скажу, які у вас, як ви йдете, чи рівень у вас гарний, чи ні, чи ви маєте більше працювати, чи менше, чи у вас все нормально. Ем, ну, взагалі-то вивчати, е, я мало знаю людей персонально, які вивчили англійську самостійно. У мене був один учень, який до мене прийшов після того, як він вивчав англійську самостійно, потім ми з ним доучувались, скажімо так, з рівня intermediate. А до рівня intermediate він сам вчився, це з його слів сам, я не знаю, я не перевіряв. Але він досить непогано на, до рівня закінченого pre-intermediate він досить непогано сам навчився. Е, тому, ну, якщо він мені сказав правду, то це можливо вивчитись нормально, говорити більш-менш е, самостійно. Тому, якщо у вас є дуже багато часу, ви дуже такий настирливий, ви дуже старанний, то можна вчитись і самостійно. Є відео якісь багато в Ютубі, в інтернеті, багато дуже там, де пояснюють граматику іноземці, наші, будь-хто. Можливо, я пізніше теж таки буду робити відео, поки що я загальні пояснення про використання англійської, про вивчення даю. Тому підписуйтесь, ставте лайки, якщо вам подобається. Якщо не подобається, пишіть, чому не подобається. На все добре. Вчіть англійську правильно.